Привіт! Мене звати Дмитро Єгупов, я шеф-кухар та експерт із запуску та керування ресторанного бізнесу. Як зробити бізнес-план ресторану? Бізнес-план необхідний для того, щоб досягти мети, яку ми задекларували. Тобто відкрити заклад – кафе, ресторан, паб, кав'ярня та інший формат громадського харчування. Бізнес-план вміщує в себе етапи великого шляху, мапу ризиків, стратегію залучення клієнтів, маркетингові дослідження, фінансову модель бізнесу, опис персоналу, який необхідно буде залучати, та вимоги до приміщення та його розміщення. А також графіки залучення ресурсів, гроші, час, енергія, співробітники та підрядники. Також відповідає на питання, скільки будуть повертатися гроші та через який час буде приносити прибуток. Якщо ви працювали над такими даними, вам легко буде ставити завдання стосовно запуску проекту. Також, вірогідно, у вас буде менше незапланованих задач та витрат. Грамотно складений бізнес-план допоможе легко спілкуватися та знаходити інвесторів чи залучати інвестиції. Як розробити такий план? Описати вимоги до приміщення та порахувати затрати на будівництво, обладнання та інвентар. Описати маркетингові дослідження та концепцію закладу. Вказати, які категорії клієнтів ймовірно будуть приходити до вашого закладу. Описати маркетингову стратегію залучення цільової аудиторії та як буде наповнюватися прибуток закладу. Далі розробити організаційну структуру компанії, описати співробітників, їх функціонал, кількість та фонд оплати праці, установити, хто буде відповідальний на окремих ділянках бізнесу. Розробити фінансову модель закладу, описати дохід від трьох груп цільової аудиторії, постійні витрати та собівартість. Описати модель у трьох варіантах: песимістичний, оптимістичний та оптимальний. Розробити дорожню карту, указати етапи великого шляху, будівництво, пошук персоналу, тестовий запуск та запуск закладу. Створити мапу ризиків, ймовірні сценарії розвитку подій та ступінь їх шкідливості. Розробити план превентивних дій для того, щоб зменшити або уникнути шкідливість від цих сценаріїв.
Скласти графік залучення ресурсів. На основі етапу великого шляху розробити графік залучення грошей, експертів та співробітників. Порахувати, скільки часу будуть повертатись інвестиції у трьох варіантів – песимістичний, оптимальний та оптимістичний. Якщо у вас є план у голові, то ви з легкістю його перенесете у паперовий варіант та втілите у життя. Але якщо у вас не вистачає часу, навичок або знань, звертайтесь до нас за допомогою розробці бізнес-плану у описанні до відео. Було корисно? Тисни лайк і до зустрічі в нових відео.